Раніше я практикувала це на протязі 6 місяців. Кожного дня безперервно я писала по 40 вдячностей. Пропоную вам дієву альтернативу. Почати можна з 6 хвилин на день. Всім привіт! Мене звати Аліна, і я тут для того, щоб пізнавати цей світ разом з вами і руйнувати кордони в мисленні, які не дають жити наповну. Якщо знайдеш час подякувати за те, що маєш, то неодмінно отримаєш те, що хочеш. Можливо, ви це вже неодноразово чули, але руки ніяк не доходили, щоб це спробувати. Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже простою, але надзвичайно потужною технікою, яка, попри свою простоту, здатна змінити життя кожного. Називається вона вдячність. Зроблю таку малесеньку поправочку, я не езотерик, я не психолог, я взагалі не спеціаліст в цій справі, але я це спробувала на собі, отримала свій досвід і готова ділитися цим з вами. Також в багатьох книгах згадують про силу вдячності, автори присвячують їй навіть цілі розділи або книги. Серед них Опра Вінфрі, Дейл Карнегі, Домінік Спенс, Марк Твен, Франц Кафка, Марк Менсон і багато інших. Раніше я практикувала це на протязі 6 місяців. Кожного дня безперервно я писала по 40 вдячностей. І зараз я знову до цього повернулася. Тому що просто вражає, як ця маленька і проста практика може змінити і перепрошити нашу підсвідомість. Я розповім, як вона працює, чому це набагато глибше, ніж просто слово «дякую», і поділюся, як саме ви можете почати використовувати її вже сьогодні. Тому, якщо хочете додати в своє життя більше радості, щастя, позитиву, достатку та кохання, залишайтеся зі мною і обов'язково додивіться це відео до кінця. Вдячність – це не просто слова. Це стан душі, який притягує в наше життя ще більше дива. Наш мозок має класну здатність, яка називається нейропластичність. Для того, щоб пояснити це простими словами, уявіть собі мозок як пластилін. Коли ми діти, цей пластилін він дуже м'який і легко змінює свою форму. Ми швидко вчимося новим речам, наші нейронні зв'язки створюються і зміцнюються з неймовірною швидкістю. Але чи знаєте ви, що цей процес не припиняється з віком?
Наш мозок залишається пластичним протягом усього життя, хоча і в меншій мірі. За допомогою цієї властивості можемо качати наш мозок як м'язи під час тренування. Мозок може змінюватися і адаптуватися під впливом досвіду, навчання і навіть травм. Він складається з мільярдів нервових клітин, нейронів, які передають інформацію один одному. Уявіть, наприклад, що кожен нейрон – це як маленький м'ячик. От. А нейронний зв'язок – це олівчик між ними. По цьому нейронному зв'язку проходить інформація. Коли ми вчимося чомусь новому або тренуємося, вивчаємо якусь нову звичку, ці зв'язки зміцнюються. Наприклад, коли ми повторюємо нове слово, то наші нейрони, вони створюють зв'язок для запам'ятовування цього слова. Що більше ми практикуємося, то міцніше стають ці зв'язки, і тим легше нам стає пригадати цю інформацію. Це схоже на м'язи. Коли регулярно тренуєшся, вони ростуть і стають ще сильнішими. Що цікаво, мозок дуже пластичний, він здатен утворювати нові зв'язки навіть у дорослому віці. За допомогою цього ми дуже швидко вчимося новому, адаптуємося до певних умов, відновлюємося, напрацьовуємо соціальні взаємодії. Під час сну мозок також обробляє дуже велику кількість інформації, отриману протягом дня, і зміцнює нервові зв'язки, які утворилися. Тому, коли в школі ми вчили вірші, завжди клали під подушку книгу для того, щоб це все запам'ятати краще, і відбувалася своєрідна магія. Повернемося до техніки вдячності. Коли ми тільки починаємо виконувати цю практику, то утворюються нові зв'язки між клітинами. І з кожним днем вони міцнішають, і нервовий імпульс проходить по ним дуже швидко. Слова подяки мають надзвичайний вплив на нашу підсвідомість. Коли ми зосереджуємося на тому, за що вдячні, ми починаємо бачити життя у новому світлі. Наша увага спрямовується на те, чого нам бракує, а не на те, що ми вже маємо. Це дозволяє перепрограмувати підсвідомість на позитив, відкриватися новим можливостям і з легкістю долати труднощі. Чому ж вдячність така сильна? Тому що вона змінює фокус нашої уваги. Коли ми зосереджуємося на тому, за що вдячні, ми автоматично переключаємо свою увагу з негативних подій на позитивні. Це допомагає нам побачити більше можливостей і зменшити рівень стресу.
Вдячність стимулює вироблення гормонів щастя, таких як дофамін та серотонін. Це призводить до поліпшення настрою і автоматично піднімається наша самооцінка. Також покращуються стосунки з оточуючими, тому що створюється атмосфера довіри, взаєморозуміння, підтримки. Вдячність – це як магніт, який притягує в наше життя ще і ще більше позитивних подій і ще кращих людей. Коли ми регулярно практикуємо цю техніку, ми поступово змінюємо свої негативні установки на позитивні. Наприклад, замість думки «у мене нічого не виходить», ми починаємо думати «я дуже вдячна за досвід, який я отримую». Ми починаємо вірити в себе, в свої сили, що в свою чергу сприяє досягненню наших цілей. Вдячні люди більш стійкі до стресів і краще справляються з труднощами або проблемами. Езотерика вчить нас, що все – це енергія. І коли ми висловлюємо вдячність, ми резонуємо на дуже високій частоті. Ми притягуємо ще більше позитивних подій в своє життя і все тільки що є найкраще. Вдячність допомагає нам налаштуватися на хвилю достатку, позитиву, успіху, позитивного досвіду. Я думаю, ви помічали, що вдячні люди завжди здаються щасливішими і частіше мають удачу. Подяка дійсно є високовібраційною енергією, яка підіймає наш емоційний стан, наповнює почуттям задоволення та спокою. Вона допомагає сфокусуватися на позитивних аспектах свого життя та привертати ще більше того, за що ми можемо бути вдячні. Всьому цьому є наукові підтвердження. Проводилося дуже багато експериментів з людьми, які показували неймовірні результати після використання цієї практики. Зараз я кожного дня заповнюю свій щоденник під назвою 6 хвилин. Якщо хочете дізнатися більше про нього, то є дуже багато інформації з цього приводу, можете знайти в інтернеті. Пропоную вам дієву альтернативу – обрати будь-який зошит або блокнот, куди ви будете записувати свої вдячності. Почати можна з 6 хвилин на день. Відразу після пробудження писати 3 вдячності і перед тим, як йдете лягати спати, також писати 3 вдячності. Чому саме 3? Починати з 3 вдячностей – це оптимальна кількість, яка дозволяє налаштувати свідомість на позитивний фокус, без надмірних зусиль.
Ви не будете відчувати, що над вами є якийсь тиск і не буде йти внутрішній супротив. Важливо, щоб ця подяка, ці слова йшли від вашого серця, щоб при цьому ви відчували класні, зворушливі, позитивні, піднесені емоції, щоб по вашому тілу пробігали сотні тисяч мурах. Тоді результат вас просто буде вражати, повірте мені. Посилаючи сигнал у Всесвіт, те, що ви дякуєте, ви тим самим ніби просите: дай мені цього, будь ласка, ще більше. Обов'язково потрібно писати ручкою або олівцем. Чому? Тому що це буде набагато ефективніше, що також є науково доказане. Я сподіваюся, що надихнула вас на маленький крок у напрямку змін, тому що я не знаю, що може бути простіше, аніж знайти 3 хвилинки зранку і 3 хвилинки ввечері. Якщо ви свідомо не перефокусуєте свою увагу на позитив, то негатив постійно з'являтиметься на горизонті вашого сприйняття. Бо бути вдячним не старомодно, а суперсучасно, писав Домінік Спенс. Підписуйтесь на канал, якщо готові ставати ще кращими, розвиватися, щоб досягати своїх цілей та мрій. Цей канал для тих, хто шалено прагне змін, і вони обов'язково з вами відбудуться. Я вас дуже міцно обіймаю, бережіть себе і не забувайте виконувати практику.